Вітаю вас, панове! У моєму попередньому відео, де йшлося про нові, цього разу незаперечні докази щодо змісту 1001-го Катрена Нострадамуса, як такого, що має прямий стосунок до Зеленського та його наступника, сьомого президента України, я показав деякі висновки, що з цього випливають. Але мені бракувало часу, аби показати ці висновки більш-менш у їхній повноті. Тому в коментарях, природна річ, з'явилося декілька запитань, які показують, що ця надважлива тема мною висвітлена ще далеко недостатньо. Наприклад, дехто запитує, коли ж це станеться, а дехто інший запитує, чи часом цей великий реформатор не Разумков, або ж запитують, чи це не Григорій Омельченко. Отож спробую компенсувати цю проблему, адже це відкриття, про яке я говорив у попередньому відео, воно є тим незаперечним свідченням, яке об'єднує цілу систему пророцтв, багато з яких дехто ставив під сумнів раніше, але тепер це відкриття переконливо доводить правдивість усіх цих пророцтв. Деякі ж інші пророцтва, на думку окремих глядачів, не обов'язково стосуються України та наступного президента України. Але це відкриття незаперечно доводить, що й ці провіщення таки стосуються України та наступного президента України. Отож я намагатимусь у цьому відео показати вам, як ця система пророцтв виявилася підтверджено реальною і взаємопов'язаною завдяки останньому доказу. Щодо доказу, нагадаю, йдеться про те, що в 1001 катрині Нострадамуса у двох перших його рядках розповідається, після яких подій великий володар, спадкоємець жаб, зможе оздоровити цілий світ. Тут Нострадамус зауважує, що це станеться після того, як накриють двома шкурами, чи то двома проблемами роздвоєного, який буде шостим із половинчастих рогів і матиме шістку, непомітну для зовнішнього ока. Шостий з наших президентів – це Зеленський. Підсумкове найпростіше число його повної дати народження – шістка.
І Зеленський справді є роздвоєним, позаяк він з одного боку позиціонує себе як політичного партнера Сполучених Штатів Америки і політика, орієнтованого на євроінтеграцію, а з іншого боку звільняє Залужного, Хоренка, Шапталу, не докладає жодних зусиль для розслідування вбивства Частякова, залишає на волі Баканова, докази зради якого навів Малюк, та низку корупціонерів, які обкрадали Збройні Сили України, випускає їх на волю, оголошує про контрнаступ за 2 місяці до його початку та чинить безліч інших дій, які явно на користь нашому ворогу. Причому до свого президентства такі дії Зеленський чинив абсолютно відкрито, інша справа, що тоді його можливості були обмежені. Дехто писав, що, мовляв, усі наші президенти були роздвоєними. У певній мірі це слушно стосовно деяких із них, але жоден із них не був настільки роздвоєним, як Зеленський. Янукович взагалі не був роздвоєним, але був майже відверто проросійським. Ющенко був проукраїнським, проте пішов на компроміс із олігархами. Але це зовсім не те, що відбувається із Зеленським. Порошенку закидають, що той догоджав таємно Путіну. І якби не було Зеленського, можна було б припустити, що роздвоєний це Порошенко, але все пізнається в порівнянні, а в порівнянні з Зеленським роздвоєність Порошенка виглядає мізерною. До того ж Порошенко п'ятий з напіврогів, а не шостий, і його матриця повної дати народження шістці не відповідає. Тому спроби полемізувати зі мною в коментарях до попереднього відео є такими, що нікого не можуть переконати, але можуть знайти лише підтримку посеред прихильників Зеленського, яких не цікавить об'єктивна істина, але цікавить лише самовиправдання. Самовиправдання за цю підтримку. Адже й вони самі вже починають розуміти, що йшли помилковим політичним шляхом, проте є у світі дуже мало людей, здатних визнати власну помилку. Та повертаюся до теми пророцтв. Спробуйте знайти в історії якоїсь іншої країни, скажімо, США чи Франції, такого президента, який би був шостим за числом свого правління і водночас мав шістку як кодову матрицю.
Запевняю вас, ви цього не знайдете ніде за винятком України. При цьому шості президенти Сполучених Штатів Америки і Франції мали кодову матрицю однакову трійку. Шостий президент Італії Джованні Леоне мав таку матрицю п'ятірку. Шостий президент Польщі Лех Валенса мав вісімку. У Чехії, Білорусі, Грузії, Російській Федерації шостого ще не було, і в Росії його вже не буде. Шостий прем'єр Британії жив ще у XVIII столітті, і його матриця народження не шістка, а двійка. Так само і в шостого канцлера Німеччини Гельмута Коля. Продовжувати цей перелік немає сенсу. Хто хоче, він зможе перевірити всіх шостих керівників держав. Отож, ймовірність припущення, за яким роздвоєний це не Зеленський, а хтось інший, зводиться до нуля. Отож, насамперед розглянемо ті пророцтва, які пророкують те ж саме, що й Катрен 1001 Нострадамуса. Але пророкують вони це прямим текстом. Причому розглянемо ті з них, чиї джерела деякі глядачі піддавали сумніву, із тієї причини, що не було їхніх офіційних підтверджень. Коли я опублікував це відео, логотип якого перед вами, дехто писав у коментарях, що, мовляв, цю жінку, яка свідчила про пророцтво колишнього полковника КГБ Зотова, яке він читав у секретних матеріалах архіву КГБ, мовляв, цю жінку можна й підкупити. Тож, мовляв, сам Кирій усе це вигадав. А дехто писав інакше, мовляв, жодному колишньому офіцеру КГБ вірити не вартує. І це не дивно, адже у тих випадках, якщо тобі особисто це пророцтво невигідне, то найкращий метод посіяти недовіру до нього – це скомпрометувати його джерело. Але тепер виявилося, що й це невідоме пророцтво, яке почасти вже виповнилося, воно також є справжнім, позаяк відповідає змісту 1001-го Катрену Нострадамуса, де йдеться про наступника Зеленського. Для тих, хто не бачив цього відео чи вже забув його зміст, наводжу уривки із нього. Коротко переказую зміст пророцтва. Наприкінці 2004 року, у період Помаранчевої революції, Зотов стверджував, що тривалий час суттєвих змін на краще в Україні не буде. Попереджав, що Ющенко не виправдає очікувань народу, що країною один за одним правитимуть 5 осіб, і за кожного з них ситуація в країні ставатиме дедалі гіршою, а весь тягар падатиме на плечі народу. За його словами, Краще не буде аж до того часу, доки не проллється кров. І лише президент, який прийде до влади у 2025 році, буде справжнім українцем, який розпочне будувати справжню українську державність. На нього чекатиме безліч небезпек, він зустріне великий супротив своїм реформам з боку олігархів, але розпочне наводити порядок жорсткими методами. У підсумку у 2030 році Україна займатиме таке ж міжнародне становище, яке на той час, тобто у 2004 році, і зараз займають Сполучені Штати Америки. Прошу скептиків прослухати.
І каже, поїхали, дуже людей поїхало багато на Майдан. Я кажу, о, тепер москалі будуть утікати, от його. А він каже до мене, ніхто не буде ніде тікати. Та ви послухайте, дураки, каже, нічого не буде, нічого Ющенко не зробить. Каже, то буде ще така біда. Скільки казав, що 5 президентів буде ще. І буде щораз хуже і хуже і хуже. Бо він казав, бо так, тато, я казав, тато вже розраховував би не. Він каже, пускай робить. Каже, не буде добра. І працює, хай працює. Каже, Ліда, не забирай його, каже, не робить. І каже, буде така біда, і буде ще хуже і хуже. І що не знати, що ще може бути. Каже, що буде сильно, як він казав, ну, в общем, буде страдати, буде простий народ. Україну збудують для себе, каже, задують, каже, то ті, що будуть при владі, будуть рвати він той. Аж буде, поки не пролється кров, він не казав, що війна буде, поки не пролється кров, аж тоді буде поступово, буде наладжувати. А буде в нас добро аж у 2030 році буде Україна. Буде тяжко, дуже важко, але буде Україна. І буде Україна дуже, Україна дуже. Ті, що виїхали, хочуть до нас заїхати, але вони не зможуть чомусь приїхати. Ті, що виїхали за границю і не зможуть, у нас буде дуже добре. Америка, як така, він казав, дуже пострадає. Америка, то Північна Японія під воду піде. І та Північна Америка, там, де океан, там буде сильний той потоп. То все піде під воду. Америка буде дуже бідна. А Україна, каже, буде така, як Америка. Україна буде дуже заживе. Тут президент, що буде аж уже в 2025 році, та поступово той, що президент прийде, буде поступово наладжувати, але він буде дійсно настоящий український, настоящий, який буде стояти за народ. Йому буде дуже важко, бо йому будуть дуже підставляти його, але він візьметься жорстко. Він візьметься жорстко. Каже, аж в 2030 році, аж тоді вже буде Україна, вже тоді буде тило.
Пророцтво Ганни Широкої із Чернівців також піддавалось сумніву. Мовляв, чому це Кирій його раніше не опублікував? Але й воно, як виявилося, цілком відповідає змісту 1001-го катрена Нострадамуса про наступника Зеленського як спадкоємця влади жаб, змісту, який для мене особисто тоді ще не був цілком очевидним. Отож прослухаймо уривок із цього відео. Та звичайна жінка із села, така як я, а звідки вона те знала, та дівчина у сусідньому селі тоді біля нашого жила. Це ще до війни було. То до неї всі люди йшли, коли щось у них не так. Ганну її звали. Була й мама моя у неї. Тож вона казала, що Антихрист в Україні колись буде. Люди самі його виберуть, Бахвоном його називатимуть. То він Україну чужим людям віддасть. Так Антихрист же на всій землі царюватиме, сказав я до бабусі. Е, ні, в Україні він царюватиме і Україну чужим людям віддасть. Але це все ненадовго так буде. Після цього Антихриста українці Україну собі знову заберуть, і буде нею правити чоловік, що прийде з малого села, де люди дуже тісно живуть, так як у місті. Хата біля хати. Таких сіл у нас два-три на всю Україну. Він у цьому селі багато років перед тим проживе. То коли цей чоловік буде Україною правити, тоді вона буде на землі найкращим місцем. Дуже добре буде людям у ній жити, і ніде в інших країнах так добре не буде. Таке ця Ганна моїй мамі казала, а все, що вона казала, то так воно потім і сталося. Аби якомусь великому володарю оздоровити цілий світ, потрібно стати найбільш впливовим політиком у цілому світі, чи не так? А позаяк з'ясувалося, що цей великий володар – це наступник Зеленського, то з'явився й доказ того, що в іншому катрені Нострадамус називає його Великим Кереном, мовою оригіналу Шереном. Але латиною це імення звучатиме як Керен, адже французьке імення Шарль звучить латиною як Карл. Нагадаю, зміст 70-го катрену 6-ї центурії. Вождем світу зробиться великий Керен. Він стане улюбленим після того, як його боятимуться і остерігатимуться.
Слава його підніметься до небес з титулом переможця дуже щасливий. Боятимуться його тому, що, як свідчить пророцтво, передане через посередництво Зотова, він наводитиме порядок в Україні жорсткими методами. А його титул чи ім'я переможця – це те, про що написано у книзі Апокаліпсису, яка є останньою у Святому Письмі книгою. Нагадаю, тут написано про нього таке: «І поглянув я, і ось кінь білий, а той, хто сидів на ньому, мав лук, символ його влади, і йому дали корону, символ його перемоги та його королівської влади». Наступний вершник Апокаліпсису – це вершник на вогненно-рудому коні, вершник із мечем, про якого тут написано: «І прийшов він, щоб взяти мир від землі». Це означає, що вершник на білому коні під іменням переможець принесе на землю тривалий мир. І про це ж саме пише Псалом 71. «За днів його квітуватиме праведник, і буде великий мир, аж допоки світитиме місяць». Місяць допоки ще світить, хоч іде війна. Але книга Апокаліпсису свідчить про те, що місяць світитиме не вічно. Адже тут написано: «І сонце потемніє, і місяць стане кров'ю». До речі, у цьому ось відео я розглядав 24-й катрен Нострадамуса 6-ї центурії, у якому провіщена ця нинішня війна. Нострадамус тут пише так: подвійністю рак породить катастрофічну війну. Трохи пізніше він знову вінчатиме на царство короля, який на довгий час принесе мир землі. У своєму відео я пояснив, що мова тут йде про планету Прометей, яка у 2022 році перейшла у знак рака на цілих 2,5 століття. Про це я опублікував свою книгу в інтернеті ще у 2017 році. Подвійність знаку рака така. З одного боку, це знак патріотизму та націоналізму, а з іншого негативного боку це знак шовінізму. І цю війну породила реакція російських шовіністів на український патріотизм. В останніх двох рядках даного катрену йдеться про наступного президента України, який принесе довгий мир на землю. Також пророцтво про східного Фрідріха доповнює цю тему. Ім'я Фрідріх означає мирний правитель, а звучить це пророцтво так: з'явиться рятівник від імперії Східний Фрідріх.
який врятує королівство і народ. Він примирить мусульманів, на яких пошириться його влада. Прикрашений всіма чеснотами, бідний, але нічого йому не бракуватиме. Його супроводжуватимуть два ангели у вигляді ченців. Народ вибере його своїм правителем. І маловідоме пророцтво Нострадамуса, яке збереглося лише в пошкодженому рукопису, написане латиною, також вказує на те, що після шести керівників певної держави, останнім з яких буде зелений папуга, прийде сьомий, якого Нострадамус називає Кленом. Між іншим, мені відома особа, яка мала два прізвиська Клен та Стрілець. І саме тому в цьому ж відео я звернув увагу на кленову баладу Анатолія Матвійчука, у якій головний герой – стрілець, а клен – символ цілої України. Але пригадав я цю пісню, баладу лише після ознайомлення із відповідним пророцтвом Нострадамуса, яке через посередництво цієї пісні перегукується із пророцтвом Ванги про стрільця, який прийде до влади в Україні. Про стрільця ж, який буде водночас і левом, і який відбудує царство леву із коліна Юдиного, тобто Ісусу Христу, провіщає і пророцтво святого Альберта. І те, що перший вершник апокаліпсису матиме лук як символ своєї влади, це також вказує на стрільця. Крім того, стрілець – це знак володіння планети Юпітер. Тому й не дивно, що у 73-му катрені 10-ї центурії Нострадамус називає великого реформатора великим жовіалісте, тобто великим юпітеріанцем, зауважуючи при цьому, що великому юпітеріанцю тяжко буде дивитися на модерний світ і дефолтоване духовенство, і що він судитиме сучасність, порівнюючи її з минулим. А для таких порівнянь, між іншим, потрібно непогано знати історію, а не лише проблеми сучасності. Із цим катреном Нострадамуса перегукується і пророцтво Сивілли Еритрейської Герохвіли про майбутнє Скіфії, як називалася Україна в античну добу. Це пророцтво я знайшов на грецькому історієзнавчому інтернет-ресурсі.
Тут також йдеться про володаря Скіфії Юпітеріанця, який водночас буде левом, і саме він прилучиться до настання золотої доби, але цьому передуватиме горе для народу Скіфії, якого він зазнає від двох володарів, що народилися з інтервалом 40 років. На мою думку, у 1938 та 1978 роках. Цитую: «Скіфія встане країна північна колись, і стане вона для народів усіх порятунком. Горя спочатку немало зазнає вона, і бід від тиранів обох, що між часом народження їх 40 років. Лише потому в ній прийде володар великий у всім, мудрий у всьому, Юпітера славний нащадок. З попелу в світі відродиться вік золотий, агнеці з левом його принесуть для народів». Мені доводилося читати чимало коментарів, у яких звучить зневіра. Мовляв, Україна перебуває у повній безвиході у всіх стосунках, і тому немає підстав надіятися на закінчення цих бід та на відродження. Але тут я радив би пригадати пророцтво святої Маріанни Франциски де Хесус Торрес, записане декілька сотень років тому цією провидицею із вуст Пресвятої Богородиці. Тіло Маріанни Франциски залишилося нетлінним до нашого часу. Я не буду цитувати все це пророцтво ще раз. Це зроблено в одному з попередніх моїх відео, але процитую лише його останню частину. Щоб звільнити людей від рабства цих єресей, особам, вибраним моїм пресвятим сином для того, щоб здійснити відновлення, знадобиться велика сила волі, постійність, звитяга і впевненість у Богові. Щоб випробувати їхню віру, щоб випробувати цю їхню віру та впевненість у перемозі справедливості, настануть моменти, коли все здаватиметься втраченим та паралізованим. І коли таке настане, тоді знайте, що це буде щасливим початком повного відновлення. Як бачите, тепер, коли здається, що все втрачене та все паралізоване, Тобто настала безвихідь, саме тепер має настати початок повного відновлення, яке в Україні відбудеться за якихось 5 років, протягом 5 років, а в Європі дещо пізніше. Але це й не дивно, адже Божа Мати сказала у Фатімі, що порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України.